Шалом тимчасові. На світі існує багато картин, які можна об'єднати назвою і словом біль. Здорова людина, спокійна, радісна, стрінеться з такими картинами і заболить в душі, заслабне, захворіє. Боже, дай мені мудрості, здібності і відчуття писати картини зцілення, щоб люди з болями, з хворобами, з неспокоєм дивились на них, і їм ставало легше. Вщухав біль і панувало зцілення в душах, в ранах, в надіях з довірами. Такі от кольорові мистецькі дніпрозмислізми. Дякую за увагу. З вами був Andriy Vyklyk. До наступних обіймів. Все буде світанок. Амінь.